Привіт, це дванадцяте відео курсу S Q L для початківців. В цьому відео ми ще обговоримо кілька вбудованих S Q L функцій. Зокрема, поговоримо про функції для трансформації даних або перетворення типів. Далі функції CASE і I I F, функція NEWID, ISNULL і COALESCE. От такі функції ми сьогодні розглянемо. Почнемо з функції для трансформації даних. When we assign a value of one type of, uh, to a column that stores data of another type or perform operations that involve data of different types, S Q L Server tries to uh, perform the conversion and uh, cast uh, the value used uh, to the desired type. То, тобто, коли ми, скажімо так, визначаємо певне значення типу для нашого стовпчика, який, і, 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 який цей стовпчик містить дані іншого типу, то або якщо ми виконуємо певну операцію, яка відповідно включає у, у своє виконання дані різних типів, в такому випадку, о, тобто коли у вас о, по суті відбувається отаке зіштовхування кількох різних типів даних, то відповідно S Q L Server намагається виконати, виконати перетворення цих типів в потрібний тип даних, так? Або в бажаний тип даних, можна так сказати. However, not all conversions can be performed automatically by S Q L Server. Тим не менш, не всі перетворення можуть бути автоматично виконані S Q L сервером. S Q L Server can perform implicit conversions from a lower priority type to a high priority type. Тобто S Q L Server може виконати неявні перетворення типів від е, типу з меншим пріоритетом до типу з більшим пріоритетом. Звісно, на словах це, мабуть, трішки звучить заплутано. Давайте розбиратись. Отже, от ви бачите перелік типів умовно даних і їх пріоритетність. Е, відповідно, ви бачите, на горі у нас тип даних з найбільшим пріоритетом, унизу у нас відповідно тип даних з меншим пріоритетом. І, відповідно, наприклад, якщо вам потрібно виконати перетворення типу float у тип datetime, то такий тип можливий, так, перетворити число на datetime від меншого типу даних до типу даних з меншим пріоритетом до типу даних з більшим пріоритетом. Якщо вам потрібно, наприклад, float перетворити на decimal, то тут вже неявно перетворення таке зробити не вийде. Ось таким чином.
Тому, власне, і існує певні функції, які нам в цьому можуть допомогти. Які ж це функції? Ну, давайте подивимось. Функція cast – це перша функція. Ця функція, відповідно, перетворює о, певний вираз, певне якесь значення одного типу в інших, в інший. Вона, відповідно, може... Так, що тут у нас є? Form. Ну, загальний синтаксис, по суті, ви передаєте те, що вам потрібно, дані, які вам потрібно перетворити на якийсь певний тип, і вказуєте потрібний вам тип даних для перетворення. Зокрема, от для прикладу, ми хочемо отримати з таблички Orders певні дані. Зокрема, от ми хочемо отримати умовно I D товару, також ми хочемо, бачите, отримати інформацію зі стовпчика Created Date, то, at, тобто це по суті дата замовлення. І дивіться, з цієї дати ми застосовуємо функцію cast і пишемо as nvarchar. Тобто ми просимо, щоб дані нашого, з нашого стовпчика у нашу вибірку, які потраплять, відповідно, перетворилися на рядковий тип даних, так, за допомогою функції cast. Далі зверніть увагу, це все у нас буде другий стовпчик. Оце перша частина тільки. Далі за допомогою конкатенації оцю першу частину ми об'єднуємо з рядком. І далі ще відбувається у нас додаткове об'єднання, і знову таки функція cast, в яку ми передаємо інформацію про загальну кіль-, загальну вартість товарів, відповідно. І, відповідно, теж просимо перетворити оці дані, які потраплять у нашу вибірку, на рядковий тип. Явно це робимо, щоб у нас перетворилося все це на рядок. В результаті ми отримуємо умовно таку інформацію, де у нас буде ай ді, так, замовлення, відповідно, дата цього замовлення і е, загальна вартість замовлення. Ось таким чином. І, відповідно, це така, умовно кажучи, якась сумарна інформація, може якась службова, ну це як приклад, не обов'язково це. Ну, такого на основі того, що ми вже робили, в принципі, отакий невеличкий приклад, ви бачите, як застосовується функція cast, як перетворюється в даному випадку дата на рядок. Відповідно, у вас утворюється оце от така додаткова службова умовна колонка для вашої вибірки, в якій будуть, будуть міститися от, от такі дані. Частина даних буде зі стовпчику Created Date, частина даних буде з стовпчику, тобто з добутку стовпчиків Price і Product Quantity, ось ця. Ну і от такий ще рядок поміж ними. Так? Тобто ви бачите, що у вас, умовно кажучи, було зроблено п'ятого липня там якесь замовлення на загальну вартість двісті двадцять тисяч. От таким чином.
Функція convert теж виконує перетворення типів. Відповідно, у неї є додаткові ще налаштування. Ви можете налаштувати стиль, в якому потрібно відображувати дані. Наприклад, ви можете вказати потрібний вам стиль дати або потрібний вам стиль числа. Наприклад, ну, звісно, тут не всі параметри наведені, а перелік таких, умовно кажучи, з якими, наприклад, я зіштовхувався. Зокрема, наприклад, якщо ви поставите, будете виконувати перетворення у формат дати, так, і поставите, наприклад, нуль або сто, то отримуєте дату от такому, от такого формату. Так. Якщо поставити одиничку або сто один, то у вас буде місяць, день, рік, от такий формат дати. І, відповідно, три або сто три, це у вас буде отакий формат дати, тобто дата, місяць, рік. От таким чином. Для числових якихось даних, наприклад, якихось фінансових показників, відповідно, ви теж можете застосовувати певні стилі. нуль буде означати, що у дробовій частині вашого числа повинно бути лише два числа лишатися. Одиничка – це у дробовій частині лишаються два числа, плюс е, розряди у вашому числі розділяються комою. Тобто там сотні тисяч і так далі будуть розділятися е, комою. Далі. І, ну і двійка означає, що залишається у дробовій частині чотири числа. І дивіться, що тут у нас буде в прикладі. Ми застосовуємо функцію convert. Знову ж таки, інформацію отримуємо зі стовпчика orders. Стовпчик created at, дані з цього стовпчика ми перетворюємо на стиль рядковий, тобто тип даних рядковий. Вказуємо тут, відповідно, стиль три, тобто у нас дата буде от в такому форматі, дата, місяць, рік. Далі дані отримуємо, по суті, тут добуток двох стовпчиків, ціна помножити на кількість. Перетворюємо теж на рядок, це у нас буде наш другий стовпчик. І вказуємо стиль одиничка, тобто у нас буде два числа в дробовій частці, і відповідно у нас буде у якості розділювача використовуватися, у якості розділювача там тисяч, десятків тисяч, тобто сотень тисяч і так далі, буде використовуватися кома. Давайте подивимось. І бачите, от такі от вийшли числа, і от якраз, бачите, тисячі розділяються комою. От таким чином. Також у вас може виникнути ситуація, коли неможливе виконання перетворення типів. Наприклад, ви не можете перетворити рядок на, відповідно, число. Тобто таке перетворення неможливо виконати, і, відповідно, Тут у вас наведено приклад якраз використання цієї функції. Тобто, коли у вас буде повертатися в такому разі, коли у вас неможливо виконати перетворення, буде повертатися помилка. В даному випадку ми спробуємо перетворити відповідно рядок на число, і таке перетворення неможливо виконати. От, тому, коли ми його виконаємо, відповідно, ви бачите, ми отримуємо помилку. Тут пишуть, що таке перетворення неможливе. От, але, тим не менше, за допомогою функції tryConvert, яка працює за своїм змістом так само, по суті, як convert, єдина різниця в тому буде, що якщо у вас неможливо виконати перетворення, тут функція tryConvert поверне значення нуль. Відповідно, вона щось поверне, навіть якщо у вас неможливо виконати перетворення типів, вона щось поверне. Якщо неможливо виконати перетворення, вона поверне нуль. Тобто, наприклад, ви можете це використати для якоїсь перевірки, там, що виконалося у вас перетворення чи ні. От в даному випадку ми знову спробуємо виконати перетворення сам текст на число, і, відповідно, бачите, у нас вийде значення нуль. Далі, тут у нас, відповідно, тут у нас, відповідно, що у нас тут ще функція S T R. Ця функція S T R перетворює число на рядок. Відповідно, тут у нас другий параметр, він визначає, скільки, якою довжиною повинен, повинен бути рядок. І третій параметр вказує, скільки треба залишити при перетворенні символів у дробовій частці. В даному випадку у нас виходить, що ми на рядок перетворюємо отаке число, і, відповідно, ви бачите, у нас дійсно виконалося перетворення, і тут у нас залишилося в дробовій частці два числа, тобто отримали отакий рядок. Функція charInt повертає, відповідно, значення, повертає за кодом A S C другим, повертає певний символ. Це може бути корисно, коли у вас потрібно якийсь символ, якого нема на клавіатурі, надрукувати. Так? І, відповідно, якщо ви знаєте код цього символу, ви можете легко його отримати, скопіювати, потім і вставити. Ну, це як приклад такий, може трошки не такий, але тим не менш так можна його використати. От, відповідно, тут ви можете загуглити, наприклад, оцю A S C другу кодування символів, подивитися коди відповідних символів і погратися. Наприклад, отут ми дізнаємося символ, який має код A S C два, так, який має код A S C два сто. І, відповідно, це літера D маленька. Далі функція A S C два, вона, відповідно, повертає вам код числа. Наприклад, от Ви тут передаєте літеру B і, по суті, отримаєте код літери B великої. Так? От шістдесят шість — це, по суті, в A S C два код літери B великої. Також є функція nchar. Ця функція повертає, відповідно, символ за кодом з Unicode. Тобто є що у вас Unicode, кодування символів. Відповідно, знаючи відповідний код символа, ви отримаєте потрібний вам символ. Тут, звісно, дуже багато співпадінь між Unicode і A S C два. Є, звісно, відмінності. Ви, до речі, можете також погуглити, подивитися порівняльну, порівняльну таблицю, якщо вам цікаво. Але, тим не менше, як ви бачите, от код сто в Unicode і в A S C два співпадає і повертає літеру D маленьку. Ну і тут функція Unicode, відповідно, повертає вам код потрібного вам символу. Тут ми передаємо літеру B велику і отримуємо код, бачите, тобто Unicode і A S C два, принаймні в межах алфавіту, вони латиниці, так би мовити, мають однакове кодування, так от по більшості своїй. Тому, ви бачите, дійсно тут для літери B теж мається код шістдесят шість використовується. От, і йдемо далі. Наступне питання — це у нас функції case та if. The case function checks the value of some expression and depending on the result of the check, it can return one or another result. Тобто функція case, вона відповідно перевіряє значення якогось виразу і в залежності від цієї перевірки повертає той чи інший результат. The if function, depending on the result of the conditional expression, returns one of two values. Тобто функція if, вона повертає в залежності від результату якоїсь умови, якоїсь умови, вона повертає одне з двох значень. Давайте подивимось на приклади. Так, де тут наші приклади? Ну і перший варіант синтаксису функції case. Відповідно, ви пишете case, далі якийсь вираз, і далі пишете when, значення один, далі then, тоді і результат, який виконується при цьому значенні. Наприклад, такий тривіальний доволі приклад, який часто використовують для ілюстрації цього кейсу. Дивіться, от ми робимо нашу базу Products D T B активною. Наприклад, ми хочемо отримати дані по товарах, і якщо у нас кількість одиниць товарів нуль, ми хочемо, щоб виводився от, от такий текст, що немає товарів. Так? Якщо у нас одиниця, от такий текст хочемо, майже скінчилося, так, almost ended. Далі, якщо у нас два товари на балансі, ми пишемо few items left, кілька одиниць залишилося. Три, пишемо тільки три одиниці залишилося. І в усіх в інших випадках else, бачите, в усіх інших випадках пишемо more than three items available. І дивіться, Тут, по суті, ми отримуємо інформацію стовпчик Product Name, тобто назва нашого товару, потім виробник, кількість і далі case, case, що будемо перевіряти? Будемо перевіряти Product Quantity. По суті, коли у нас Product Quantity нуль, тоді ми отримуємо отакий рядок. Коли у нас один, отакий рядок, два, і отакий і так далі. Ну і давайте виконаємо цей запит. І якщо, ну, дійсно, бачите, дійсно воно працює. Тобто, от бачите, у нас умовно написано, коли у нас три, коли у нас Product Quantity три, тоді ми отримуємо only three items left. І ви бачите, дійсно так воно і є. Коли у нас більше, тобто во всіх, в усіх інших випадках, от у нас чотири випадки, в усіх інших випадках пишеться more than three items left. Так? Тобто тут у нас більше трьох, тому бачите, дійсно у нас це спрацьовує і так далі. От у нас дві одиниці, спрацьовує оця умова, few items available і так далі. Тобто ви бачите, дійсно адекватно все заповнилося. Є ще інший синтаксис. Ви можете писати умову, вираз безпосередньо вже у блоці when then. Тобто when якийсь вираз, потім then, яка повинна бути, який повинен бути результат при цьому виразі. Ну, наприклад, ще один такий варіант, дуже схожий за логікою. Якщо у вас, наприклад, якась акція планується в магазині, так, і е, ви передбачаєте, наприклад, якісь знижки, так, для покупців. Тобто, якщо у вас, наприклад, ціна товару більше ста тисяч, то знижка десять відсотків, якщо ціна товару, наприклад, в межах від вісімдесяти до ста тисяч, тоді, наприклад, вісім відсотків, якщо від п'ятдесяти до от, сімдесяти дев'яти там буде тоді п'ять відсотків, і в усіх інших випадках у вас знижка три відсотки. Тобто, і ви, відповідно, отримуєте інформацію, назва товару, виробник, ціна і, можлива, по суті, знижка. Тобто, бачите, тут якийсь тип знижки називається. Так? Я назвав умовно псевдонім, надав оцій інформації, яка у нас, по суті, виведеться в четвертому стовпчику, назвав, надав їй псевдонім Discount Type. От, і дивіться, що вийде. Бачите, дійсно у нас заповнилися дані по можливих знижках. Тут для цих товарів дійсно правильно десять відсотків, тут у нас вісім відсотків, воно потрапляє у цей діапазон і так далі. Бачите, тут де у нас три менше п'ятдесяти тисяч, дійсно так воно і є. От таким чином, дійсно все правильно заповнилося. Ви більш детально, звісно, можете це подивитися. Сподіваюсь, так і зробите. Нагадую, що це все є на github, ви можете собі або завантажити, або безпосередньо на github вже подивитися. От.
Стосовно функції if, у неї синтаксис такий: умова, значення один при виконанні умови, значення два в інших випадках. Наприклад, ми хочемо вивести інформацію, якщо у нас кількість товарів більше трьох, то ми пишемо, що товарів більше трьох. В усіх інших випадках ми пишемо тільки кілька одиниць залишилось. От таким чином. Ну і відповідно, дивіться, тут у нас виконуємо цей запит. І що у нас вийде? Що у нас вийде? Бачите, у нас дійсно все заповнилося. Тут у нас три одиниці, умова не виконується, тому що product quantity повинна бути чітко більше трьох, три не, не більше трьох, тому у нас пишеться only few items left. А для всіх, відповідно, товарів, де у нас кількість е, залишків product quantity більше трьох, то у нас дійсно вставляється рядок more than three items available. От таким чином. От, в принципі, дійсно, ви бачите, правильно все заповнилося. Ну і йдемо до наступного питання. Наступне питання, вибачте, випадково нажав не туди, куди треба. Так. Наступне питання — це функції NEWID, ISNULL і COALESCE. Ось такі функції є. Функція NEWID function is used to generate unique identifier object that is some unique value. Тобто функція NEWID використовується для генерування якогось унікального ідентифікатора, якогось унікального значення. The ISNULL function tests the value of some expression. Функція ISNULL перевіряє значення якогось виразу, і uh, COALESCE function takes a list of values and returns the first one. І функція COALESCE, вона отримує у якості параметрів набір якихось значень і повертає якесь перше значення, яке певній умові відповідає. Тут насправді не дуже зрозуміло написано, але, але якщо ми подивимось приклади, то буде більш зрозуміло. Давайте подивимось. Отже, перший приклад у нас буде якраз з функцією. Ну, тут ми створюємо функцію contractors, тобто таблицю contractors. Це таблиця вже створена, створена, вона заповнена е, отакими е, даними. Е, дивіться, тут ми створюємо за допомогою, ну, стовпчик I D у нас у цій, відповідно, таблиці Contractors, бачите, стовпчик I D буде первинним ключом, буде при цьому унікальним ідентифікатором. І зверніть увагу, ми ще тут використовуємо default new I D. Тобто у нас буде за замовченням вставлятися значення new I D, тобто буде генеруватися якийсь унікальний, по суті, ідентифікатор. От таким чином. Далі, ну тут по цих стовпчиках, я думаю, все зрозуміло. І зверніть увагу, якими даними ми заповнюємо цю табличку. Ми, знову ж таки, вже заповнили її, тобто цей запит я виконав.
Тут, як ви бачите, дійсно вставлені ці дані. Бачите, от в такому контексті заповнилася таблиця, всі дані вставилися, і тут ще сформувалися унікальні ідентифікатори. Що зараз ми це на прикладі select подивимося. Дивіться, select виконую. І, відповідно, тут у вас відображується те, що ми заповнювали. Зверніть увагу, що по Семуелю Вільямсону у нас немає даних по імейлу і по телефону. Бачите, нулі, null значення, отаким чином. Отже, функція ISNULL, тобто ви побачили, як працює NEWID. Зверніть увагу на ідентифікатори. От ми тут вказали, що у нас буде використовуватися так Unique Identifier NEWID. От таким чином зробили це. І які унікальні ідентифікатори генеруються для кожного запису. Генеруються автоматично. Так? Тобто е, у нас автоматично для кожного нового запису генерується отакий е, довжелезний ідентифікатор, по якому, звісно, можна якось знайти. Не, не думаю, що це дуже зручно, але тим не менше, бачите, які I D можна генерувати. Великі і дійсно унікальні. Отаким чином. І що тут у нас ще? Тут зверніть увагу, що, ну, ще раз скажу, вони формуються автоматично. При заповненні ми одразу заповнення таблиці починаємо з first name, last name, тому що I D у нас буде формуватися автоматично. Отаким чином. Функція ISNULL. Ця функція перевірить, чи є певне значення нулем, і якщо воно є нулем, то воно поверне другий параметр. Тобто другий параметр, він якийсь повинен бути не null значення, щоб воно працювало як задумано. Так? Тобто от приклад цікавий, ну, не дуже складний, але тим не менш, тут у нас, тут у нас ми хочемо отримати дані по прізвищу, далі по, по, тобто по імені і прізвищу нашого умовного контрактора, тобто якогось постачальника, так? І, відповідно, далі третій стовпчик у нас буде значення функція ISNULL. Ми будемо туди передавати дані з стовпчика phone. Якщо у нас телефон null значення, то буде додаватися оцей параметр not defined. Це у нас буде третій наш стовпчик. У якості псевдоніма phone, тобто в стовпчику ми тут отримаємо значення phone. Далі, тут у нас у вибірці четвертий стовпчик, також само аналогічна перевірка для імейла. Якщо у нас email null значення, то буде вставлено not defined. І подивіться, у нас для всіх постачальників дані були заповнені, для всіх, окрім Семуеля Вільямсона. Бачите, null значення. І ви бачите, що у нас дійсно для Семуеля Вільямсона замість імейлу і phone а, замість null значень вставився другий параметр not defined. Це так спрацювало для цієї вибірки, звісно. От ми такі дані сформували за допомогою вибірки. Ну і що далі?
Функція COALESCE. Вона чимось схожа на ISNULL, але в неї можна передавати кілька параметрів, більше ніж два параметри. І, відповідно, ця функція поверне перший параметр, який не є null значенням. Оце отаке важливе уточнення. Тобто вона буде послідовно перевіряти параметри, які ви передаєте. Наприклад, ви передаєте кілька параметрів, вона перевіряє перший. Якщо це не null значення, то вона цей параметр повертає і на цьому припиняється робота. Якщо перший параметр, параметр null значення, то вона йде до другого параметру, перевіряє, чи є цей параметр null значенням. Якщо він теж null значення, то вона тоді йде до третього. І якщо третій параметр null значення і так далі, то вона буде йти допоки не знайде параметр, у якого не null значення. В такому разі, коли вона такий параметр знайде, вона його поверне. От, і дивіться, що у нас тут буде. Ми отримаємо знову інформацію про ім'я і прізвище з таблиці Contractors. Але тут як використовується функція COALESCE. Тобто якраз тут у нас phone, телефон і email, і другий параметр email, а третій параметр not defined. Як це спрацює? От у нас є Джон, Джеймс Джонсон. Так? Тут у нас є телефон якийсь і є email. Відповідно, функція COALESCE буде працювати. Вона поверне, відповідно, подивиться на стовпчик phone. Для Джеймса Джонсона у нас телефон заповнений, тобто буде вставлений телефон і на цьому все. Ну і аналогічно тут. Якби у нас телефона не було, то вона перевірила email, якби email був, вставила email би. Але тут у нас телефон є, тому одразу буде телефон. І аналогічно буде для Джона Джеймсона і для Вільяма Сілверсона теж буде. А от для Семуеля Вільсона у нас буде інша ситуація. Спочатку подивиться на телефон, телефон null, подивиться на email. Email, якби був не null, вставила б email, але у нас і email null, вона на нього подивиться, ця функція, скаже, ага, це теж null, подивиться на третій параметр, бачить not defined, третій параметр не, не null, тобто вона його і поверне. Тобто для е, Семуеля Вільямсона у нас, по суті, от у цьому стовпчику з псевдонімом contact так буде вставлено, е, по суті, значення not defined. Дивіться, от таким чином. Дійсно, воно так, як ви бачите, і спрацювало. Сподіваюсь, це відео було корисним. Ми, воно добігає кінця. От ми розглянули отакі ще функції. Сподіваюсь, щось цікаве побачили. Нагадую ще раз, що Ці приклади доступні на GitHub. Звісно, якщо воно трішки швидко, ви, звісно, можете більш детально з цими прикладами ознайомитися. Ви можете їх завантажити або не завантажувати, а безпосередньо копіювати їх собі з GitHub. Сподіваюсь, звісно, що ви будете з цими прикладами тренуватися, набирати якісь свої, модифікувати їх от таким чином. Ну і на цьому напрацьовувати собі якусь практику, якісь навички такі при написанні вже запитів в S Q L. От. Ну і до наступного відео.